На нараді заступника Миргородського міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки з керівниками комунальних служб найперше обговорили хід підготовки до опалювального періоду. Так, ремонтні роботи продовжуються на об'єктах, що обслуговує комунальне підприємство «Тепловодсервіс». Зокрема, триває випробування котлів та теплових мереж. Паралельно Миргородська управляюча компанія перевіряє димові та вентиляційні канали в будинках із системами індивідуального опалення. Крім того, працівники комунальних служб займаються зовнішніми ремонтами – покрівлями, цоколями, фасадами, допоки дозволяють погодні умови. Учасники наради обговорили утримання та розвиток системи вуличного освітлення.
Включаємо освітлення повністю по місту, там, де є система управління через комп'ютер. Але час включення у нас від часу потемніння, ну зараз десь без 15 вісім, так, до 10 годин вечора. Коли відбувається відключення світла, ну, в разі застосування графіків відключення, можуть бути збої в системі, і тоді, ну, йде ручне регулювання, тому що, ну, є звернення, що освітлення там працює довший час.
За словами Сергія Швайки, графік вмикання-вимикання вуличного освітлення може змінитися через підвищення його вартості.
Вже прийшло повідомлення про збільшення ціни на вуличне освітлення, і ціна це буде десь біля 10 гривень за кіловат-годину. Тому запланованих коштів, те, що ми розраховували, що нас вистачить десь до кінця жовтня місяця, їх не вистачить. Будемо тоді виходити з ситуації шляхом коригування часу горіння, ну, вже до наступної сесії.
На сесії міської ради, що відбулася 12 вересня, було додатково виділено 3 мільйони гривень на поточний ремонт комунальних доріг. Ці кошти будуть спрямовані на усунення найбільш критичних ділянок дорожнього покриття. Крім того, продовжується ремонт внутрішньобудинкових проїздів.
Це буде вулиця Оксанченка, виконані роботи, ну і по інших будинках, там, які ми планували, але не вистачило фінансування. Тобто зараз ці роботи будуть, ну, на протязі місяця завершені.
Наразі дорожня організація продовжує виконувати роботи за кошти, виділені на попередніх сесіях.
2 мільйона ми виділяли на ремонт доріг Агенції автомобільних доріг, які в них підпорядкування. Виконані вже роботи по заїздах до сел Вовнянка, Руда, Деркачі, Білики.
І зараз продовжуються роботи по дорозі Любівщина, Ярмаки, Мальці. Дорога по Миргород, Дібрівка, Клюшниківка в межах нашої громади, там ремонт виконаний також.
За підсумками наради було підкреслено важливість комплексної підготовки до опалювального періоду та забезпечення належного стану комунальної інфраструктури громади.